Друзі, всім привіт! Сьогодні в роботі SKODA OCTAVIA 2001 року випуску. Клієнт звернувся з такою проблемою, що дуже сильно задня частина автомобіля просіла, і він чиркає днищем і візуально йому не подобається. Спочатку було рішення прийняте, щоб встановити проставки, але коли автомобіль приїхав до нас, ми переміряли передню та задню частину, і ми зрозуміли, якщо ми навіть встановимо проставки на 30 мм, різниця буде в 2,5 см. Було прийнято рішення про заміну пружини. Задня вісь перед встановленням 66 см. Для заміни пружин потрібно підвантажити одне колесо та відкручуємо нижнє кріплення амортизатора та приспускаємо. І потім знімаємо пружину і замінюємо. Також потрібно по лівій стороні відкрутити, зняти розподілювач гальм, щоб коли приспускали балку, щоб він не вперся і не зламався, і він не заважав. Пружини встановлюємо виробника TEVEMA, Польща. Пружина йде посилена за рахунок самої довжини пружини та товщини прута. Якщо на ваш автомобіль також потрібні пружини посилені чи штатні, можна подивитися на сайті в каталозі компанії «ПРОставочка».
Після заміни пружин задня вісь 70 см. Якщо вам потрібні проставки, чи потрібні пружини, чи пневмобалони, всі контакти будуть нижче, пишіть чи телефонуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!